Чим ви відрізняєтесь від, я питаю відверто, від Зеленського, від Порошенка, від Тимошенко, від Наливайченка, від Тарути? Три тези, якими ви є унікальним, наприклад.
Це судити не мені, а виборцям. Але для того, щоб виконувати згідно з Конституцією повноваження Верховного Головнокомандувача, перше, це потрібно прекрасно знати військову систему нашої держави і двадцять чотири години на добу бути готовими, як Верховний Командувач, прийняти на себе особисте рішення, яке ніхто за тебе по Конституції закону прийняти не може.
Раз. Тобто ви готові нести персональну відповідальність. Я цього, дивіться, я цього ще не чув від жодного кандидата про персональну відповідальність. Друге.
Верховний головнокомандувач може бути тільки один. І він, тільки він несе персональну відповідальність.
Друге.
Друге, людина в країні, яка б'є рекорди по корупції політичної системи, яка з'їдає фактично наш бюджет і е, руйнує економіку і приводить до збіднення населення, повинен знати, як відновити правоохоронну систему, відразу привести туди ще залишившися професійні кадри, позапартійні, які не належать жодному із кланів олігархічно-політичному, для того, щоб відновити верховенство права. Від цього і економіка буде залежати, і збіднення населення.
Не, не є це ризиком створення полі, поліцейської держави? Чи не, не нема тут прихованої мети створити поліцейську державу?
У нас це неможливо навіть апріорі. Згідно з законами, які в нас сьогодні прописані в нашій країні, там стільки дірок для того, щоб ця ж кланова олігархічна система всі ці роки вносила зміни в законодавство, вони з дві тисячі п'ятого року дуже зруйнували його, де е, фактично це величезні треба зусилля по закону зробити для того, щоб зло було покаране, яке вже здійснено. Поліцейська держава – це абсолютно інше. Це авторитарна диктатура, яка фактично у нас на сьогоднішній день вже існує. В нас на сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ, якщо ви порівняєте з Збройними силами, воно краще фінансується, ніж Збройні сили, які ведуть бойові дії.
І третя, третя теза, ваш постулат, з яким ви заходите в виборчі перегони.
Третє – це е, негайне системне вирішення, яку економічну модель, а саме індустріальну модель розвитку повинна мати Україна. Україна повинна зупинитися, переходити в категорію третього світу, відкривши повністю свої ринки, не ставлячи на мету зберегти високі технології і їх придбати, не створюючи робочі місця, не створюючи Соціально-економічну базу для демократії середній клас. п'ятдесят відсотків повинно бути в країні середнього класу. Без цього ми не збудуємо правову державу. Середній клас – це не тільки малий і середній бізнес, це високооплачуємі службовці, військовослужбовці, лікарі, вчителі, виховательки, це пенсіонери, які віддали своє життя. Це всі ті, хто вже заплатив, ветерани, чорнобильці, які вже заплатили своїм життям і здоров'ям за велич цієї держави. Молодь, молоді треба дати можливість чесно працювати, робочі місця. Вони самі по себе подбають. Якщо ми не зробимо критичну масу середнього класу, я б хотів, щоб мою програму дійсно вважали гімном середньому класу. Ми не зможемо створити міцну державу, об яку навіть така агресор держави, як Росія, не змогла б нічого зробити.